Через пас на номера 12. Розіграш, добивання, друзі, відбувається. З добивання стається гол у цій атаці. Друга хвилина, Лідерс відзначається у рахунок. Лідерс Нашинський 1-0. Завершимо зі складами вже і після цього підходу. Тут вихід голкіпера. Відбувається. Активно завершував проти Сокола. Як зараз Вітюк. Володимир Вітюк із 6 метрів не забив. Ну, знову проходить добивання. Палець відбиває 6-метровий від 11-ки. М'яч відскочив знову до того Вітюка і Володимир. Лишається у колективу Ярослава Коваленка. Подоляк. Подоляк. Кузьменко намагається відбирати. Жмиров. І йому теж не вдалося. Подоляк. Подоляк з лівої. Виставив ногу. Грає на голкіпера Палагеча праворуч. Бріча. Відривається від Володимира Вітюка. Той прихоплює суперника. Ще один фол і жовта картка. 11 ЦФК Лідерс Володимиру Вітюку. Данила, Валерій Савин. Зберігає зараз, віддаючи Висоцькому. Той з Леоненком. Леоненко до центру не точно. І повз ногу проходить зараз небезпечно. Цеплюк виходить за ту хвилину. Леоненко. Зірка Лідерс направо. Партнера Пірінський. Ще одна передача. Веремчук. Один в один. Не подужав свого опонента. Ну, але виникає момент у Пірінський. Савин. Вітюк. Зміщується у край протистояти Жмиров. Вітюк далі прокидає. Вітюк не зміг зіграти Кузьменко. І Вітюка момент. Він прибирає голкіпера, забиває третій гол команди. Володимир Вітюк. Ані Дмитра. Недовго залишається заключна хвилина у першому таймі. Кидання від Цеплюка. Відразу Подоляк прагне вийти на цей момент, на цей гол, друзі, врешті-решт, четвертий м'яч від Лідерс. Подоляк, 4-0, 19 хвилина. І асист на рахунку кіпера.
Савченко. Онисковець. Онисковець. Проходить взаємодія з партнером. Момент для голу роздягальню і не. Леоненко настигає м'яча у краї. Ну і зараз Роман Кузьменко держить жовту, 33-й номер Нашинський. Кузьменко. Кузьменко точно віддає центром. Порожні ворота. Висоцький оминув суперника, той переслідує. Лантух зміщується у бровку. Висоцький м'ячем розпоряджається для Леоненка. Рука, друзі, Лантуха зафіксована. Ще одна жовта картка. Летить у Кузьменко. Папуш. Папуш низом і Дмитро Цеплюк цього м'яча забирає. Вітюк. Вітюк.